Переселенка Оксана покинула рідну Луганщину ще дві тисячі чотирнадцятого року і переїхала до Борисполя. Каже, що впродовж одинадцяти років так і не змогла оселитись у власному житлі.
Була програма пару років тому, ну, з допомогою оформити кредит безпроцентний чи з малим процентом на рік. Звернулася до банку, була відмова, тому що чоловік у мене інвалід армії перша група, пенсія соціальна, і дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років. Я по уходу за дитиною з, з інвалідністю, теж соціальна, на соціальних допомогах, ну і на і виплати В П О. І банк сказав, що в банку було сказано, що якщо в нас доход менше сімнадцяти з половиною гривень, то нам буде відмова в кредиті. Самостійно ми придбати житло не можемо.
З такою проблемою жінка вирішила звернутись до народного депутата України Олександра Федієнка, який дванадцятого серпня у Бориспільській міській раді провів зустріч із внутрішньо переміщеними особами. Не тільки питання житла для переселенців, а й гуманітарної допомоги, працевлаштування, ліків та соціальних виплат людям вдалося обговорити зі «Слугою народу». До того ж, на заході були присутні підприємці, представники управління соціальної та ветеранської політики, центру зайнятості, які теж долучились до розмови. Зокрема, представниця центру зайнятості Лариса Прозорова розповіла, що зараз ситуація з працевлаштуванням В П О неабияк складна.
Я не можу сказати, що внутрішньо переміщені особи не хочуть працювати. В них є дуже багато проблем, які вони пов'язують із своїм працевлаштуванням. Наприклад, у двадцять четвертому році п'ятсот вісімдесят п'ять осіб у нас скористалися послугами. У дві тисячі двадцять п'ятому триста п'ятдесят три особи отримали статус безробітного. У двадцять п'ятому році двісті шість осіб скористались, із них сто тридцять дві особи отримали статус. Станом на сьогодні так, якщо рахувати, що в управлінні соціальної ветеранської політики знаходиться дванадцять тисяч осіб внутрішньо переміщених, в нас знаходиться на даний момент вісімдесят осіб. Це враховуючи те, що у нас в Переяславському управлінні і Яготинський відділ, у нас разом ми цих осіб рахуємо. Але якщо брати наші послуги, то я рахую, Міністерство економіки разом із Державною службою зайнятості приклали дуже багато зусиль для того, щоб допомогти такій категорії населення людей.
Одне за одним люди ставили запитання народному обранцю. Голова громадської організації «Новий схід» Тамара Василенко порушила декілька питань щодо житла, їжі й ліків для В П О.
Де можна придбати ліки безкоштовно інвалідам першої і второї групи?
Пояснюю, на сайті Міністерства охорони здоров'я є затверджений перелік на п'ятсот найменувань, наскільки пам'ятаю, безкоштовних ліків, які Люди похилого віку, слабозахищені верстви населення або люди з інвалідністю можуть безкоштовно отримати наразі, якщо вони наявні в аптеках. Вони затвердили перелік ліків, вони завантажили фармвиробничі підприємства, вони їм виробили. Якщо цьому пацієнту ці ліки не підходять, а треба інші ліки, ну тут
На основі скарг внутрішньо переміщених осіб і аналізу їхніх проблем депутати можуть вносити зміни до законодавства. Саме це і є метою таких зустрічей, зазначив народний депутат Олександр Федієнко.
депутат може працювати суто зміни законодавства, відповідні зміни законодавства, ну, принаймні те, що я сьогодні чув, депутати відпрацювали і зробили, якийсь закон чекає підпису президента, якийсь закон чекає з постанов Кабміну, тобто механіка відповідно, да. Якщо треба буде допомога, і ми з помічницею, з помічницею це будемо робити, підсилити мною вплив на місцеву владу, ми також це зробимо. Ну, більше ніякої допомоги я, на жаль, більше надати не можу. Війна триває, внутрішньо переміщені особи, громадяни, вони виїжджають з тимчасово окупованих територій або там, де ведеться все ж таки війна. Місто Бориспіль – це одне з небагатьох міст, куди приїжджають ці громадяни. Так, далі вони можуть приїжджати в інші міста і, передивляючись навіть соціальні мережі, спілкуючись тут зі своїми помічниками, ми зрозуміли те, що зараз є відповідний градус накалу серед тих громадян, які зараз залишились тимчасово, або може вже на постійній основі в місті Бориспіль. Є ті або інші соціальні проблеми. Це житло, це якась соціальна допомога, це ліки, там, лікарні і так далі. Да? Тому вирішив в першу чергу зібрати саме для того, щоб почути знову ж таки громаду, для того, щоб підфокусувати місцеву владу на цю категорію людей, ну, щоб максимально їм допомагати, бо ми розуміємо, що такі люди сьогодні, ну, вони практично залишились без нічого. Да? Вони втікли, умовно кажучи, в тому, в чому вони були. І, звісно, ну, це наш уже обов'язок їм допомагати.
Шлях до вирішення питання із житлом завдяки зустрічі знайшла й пані Оксана.
Записала контакти, будемо зв'язувати. І ще було питання, що оздоровлення чоловіка, як інваліда армії. Є програма, зараз в Україні лікують інвалідів, нам було відмовлено в Бориспільській лікарні, тому що сказали, приймають тільки інсультників, інфарктників. По неврології було відмова в госпіталізацію. Зараз сьогодні вирішила питання, контакти взяла, буду вирішувати зараз.
Окрім Борисполя, кожного місяця нардеп організовує зустрічі з переселенцями в Яготині та Переяславі. Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.